Доброго вечора, четвер, відверта розмова. І кожного тижня, коли ми плануємо собі, якою буде наступна тема нашої програми, ми довго вагаємося і багато дискутуємо. Очевидно, коли в країні нічого далі не зрозуміло, і люди стоять і мерзнуть на майданах, хочеться про це говорити і говорити. Але листи трьох дітей до Миколая наштовхнули мене на іншу тему. Хлопчик попросив, щоб батько взяв його на Майдан, а двоє дівчаток попросили про мир в Україні. Я думаю, що сьогодні, як ніколи, пасує говорити про свято, яке є дуже теплим, дуже традиційним, якого ми чекаємо кожного року. Про свято Святого Миколая, якого ми, власне, сьогодні і вшановуємо. Тому на початок пропоную про це подивитися сюжет, як Святого Миколая чекали дітки в садочку.
До цих малюків Святий Миколай приходив і в садочку, і вдома. Ніхто не залишився без подарунків.
Мені Святий Миколай приніс годинника в шафці і цукерки.
А ти була чемна?
Так.
Що ти хотів, щоб Миколай тобі приніс?
Ауді, але приніс мені яйця. Барніса. І, і, і цукерки, цілий місок, і коника, і лего, літак Скубіду. Подарував Миколай поліцейський відділок. Там є машини, злодії, полісмени і будинки.
Діти знають, що потрібно робити, аби чудотворець тебе не минув.
Спати чим і швидко засинати і лягати спати. Чемний бути.
Ти був чемним?
Аби задобрити Миколая, діти вивчили танці, пісні та віршики.
Кличу всі тебе на свято. Святий Миколай прийде до нас зла, принесе нам да дупали.
Чекали діти Миколая не тільки в садочку, чекали його вдома, про те, як діти заглядають під подушки і як тішаться подарункам, я пропоную подивитися ще один зворушливий сюжет.
Святого Миколая з нетерпінням чекали у родині Волошинів. Старша сестричка Оля будить молодшу Катрусю, аби роздивитись подарунки.
Ура!
Малеча приміряє обновку та розповідає про свої переживання. Вірить у святого дідуся, але боялась, що чудотворець може не прийти. Хоча, зізнається дівчинка, поводилась добре.
Великими подарунками приносить чемним, а нечемним е, дітей е, приносить чуть-чуть мало.
А от старшій Олі дорослі гостинці, телефон та навушники.
А, який красивий, дивись.
Так.
Бачиш телефончик? Бачиш?
Так.
Який гарний.
Так.
Звичайно, що я люблю це свято дуже сильно. Він мені приніс телефон з наушниками, я про таке завжди мріяла.
З подарунками та гарним настроєм можна і у школу йти вчитися.
Всім па-па! Всім па-па! Гарно вчіться! Добре, па-па!
До немовляти Єви чудотворець поки що не приходить. У родині жартують, це батькам Святий Миколай подарував Єву.
І у нас у студії сьогодні люди, котрих можна ем, сміливо назвати помічниками Святого Миколая. І світські особи, і духовні також, і я з приємністю називаю наших гостей. Це, це отець Роман Прокопець, директор Центру опіки сиріт У Ге Ка Це. Слава Ісусу Христу, Отче. Софія Палюх, представник Мальтійської служби допомоги, відома організація, яка в нас асоціюється з Святим Миколаєм.
Так.
І Микола Швед, координатор фабрики Миколая. Миколу також ви могли бачити в наших сюжетах, як вони працювали впродовж цього місяця. Доброго вечора, Миколу, і доброго вечора, Софія. Отче, мені здається, що Святому Миколаю, як жодному з інших святих, пощастило найбільше. Його чекають увесь рік, діти так по-різному його сприймають, дуже стараються. І може ви нам коротенько, хто ще може не знаєте, не знає, нагадаєте історію цього святого, як так сталося, що ми його так вшановуємо.
Ну, дякую. Звичайно, що Святий Миколай нам усім пригадується, пам'ятається з його такого способу життя. Найперше те, що людина, маючи якісь достатки, не тримала, не зберігала їх для себе, а вміла і щедро роздавала іншим. І, власне, ті інші – це були найперше потребуючі люди, ті, які цього найбільше потребували. Цей спосіб, який Святий Миколай робив ці добрі справи, також не зворушує і надихає нас до маленьких, можливо, і великих подвигів. Це бути в таємниці, так? Робити ці добрі справи в таємниці, і щоб десь ця людська слава не затемнювала цей вчинок, який людина робить. І те, що цей святий жив, ну, багато століть тому,
сімнадцять століть тому, наскільки я прочитала.
так, так, і те, що до сьогоднішнього дня в багатьох країнах світу дуже так, ну, серйозно, дуже сильно його почитають, люблять і очікують, свідчить про те, що насправді цей добрий приклад, він в житті людини відіграє важливу роль. І те, що діти його чекають, це також дуже важлива річ.
Наскільки я прочитала, цей святий допоміг батькові родини, де було троє дівчат, не віддати їх, ну, можна сказати, в рабство, та, а допоміг їм якось влаштувати свою долю. І кожного разу він залишав мішок з грошима, щоб наступна донька могла вийти заміж і влаштувати своє життя. І так складається з історії, із нашої релігії, що цей святий приносив завжди найнеобхідніше. Коли ми бачимо з сюжетів, чого потребують діти і що вони отримують, то так виглядає це велике свято, для мене велике свято, я думаю, і як для всіх вас, трохи на, має такий споживацький відтінок сьогодні. Чи це так є?
Ну, справді це десь е, ну, дуже часто в наближенні свята Миколая і його пережитті десь насправді таке відбувається. Тобто, можливо,
Хто в цьому винен? Батьки-помічники Миколая, чи діти у нас такі, чи світ у нас такий?
ну, напевно, що дитина виховується, та дитина, яка виховується в сім'ї, вона черпається від, від сім'ї. Так? Тобто, напевно, ставлення батьків, напевно, неправильне тлумачення цього. І м, суспільство десь споживацьке також воно є наслідком того, що діти вимагають, в багатьох випадках вимагають просто чогось такого надзвичайного, великого, дуже часто того, що батьки реально не можуть дитині в цей момент дати. І з цього, можливо, навіть виходять певні конфлікти. Так? Це один момент. Інший, я працюю з дітьми-сиротами, з дітьми в інтернатах, дитячих будинках, і зустрічаюся з таким моментом, що добродіїв є дуже багато, так? Особливо, які з'являються на ці свята Миколая, Різдво, Пасху. І просто такі десь, ну, кожен із себе хоче подарувати щось цій дитині, яка є без батьків або без належної уваги. І коли таких людей збирається десяток, це ж надзвичайно, що добра справа надміром це і також має свій негативний тоді наслідок.
Софія, ви, я думаю, не одного вже Святого Миколая перебули, зорганізували, допомогли йому. Ем, чи важко організовувати таку допомогу? Чи важко організовувати цей день? Такі організації, як ваша? Які, з якими нюансами ви стикаєтеся, яких би не мало бути, скажімо? Ми так сьогодні хочемо про світле добре говорити, але може варто говорити і про різне.
Про, про серйозні речі, які складають те світле і добре. Е, наша організація має доволі великий об'єм роботи, і тому, відповідно, та праця, котра вкладається, аби цього дня чи там протягом цього тижня діти отримали подарунки, є теж доволі великою. І, очевидно, має теж в своїй складовій складні моменти або якісь там особливі. Я, власне, вертаючись до того, що ви розмовляли з отцем, хотіла зауважити, що так, є проблема, вона, властиво, стосується теж, можливо, якогось там, наприклад, назвімо це так, історію розвитку подій, зв'язаних з традицією Миколая, наприклад, у Львові. Очевидно, традиція була не перервана, як її не вибивали совєти, але вдома була, в школі діти хвалилися якось, не було тої масовості, так? І десь з приходом незалежності почали відроджуватися активно традиції, і, власне, я пригадую, що, пригадую, ну так, майже в лапках пригадую, але я була за кілька років, я була вже волонтером у Мальтійській службі. Тобто першого Миколая я точно ніяким чином не можу згадати, і це було десь дев'яносто п'ятий рік приблизно, коли спробували робити якісь такі, те, що можна тепер назвати акцією Миколая, так? Шостий, сьомий рік це вже стало зрозуміло, що треба якось так, можливо, цілеспрямованіше допомагати дітям. Це, властиво, для Мальтійської були початки праці з інтернатами, з дітьми в тому числі. Це була швидше гуманітарна допомога. Треба згадати, що часи це були зовсім інакші. Але за якийсь, якийсь час сталося так, що ми прийшли до висновку, що діти мали би писати листа, діставати персональні подарунки. Мав би бути контакт між Миколаєм а дитиною, ну, якась комунікація, так? І ще ми зіткнулися з, такою, з таким питанням, що нам потрібно було почати збирати ті гроші в Україні, себто у Львові. І таким чином розвивався Миколай, і з якогось, ну, кінець дев'яностих, дві тисячі перший, другий, третій, вже почало з'являтися масово багато організацій, які робили Миколая, організації або приватно люди. Ну, приватна практика, звісно, її не можна не те, що ніяким чином заборонити, якби не питання. Але тим не менше, нам все-таки час від часу виникає отака думка, яким чином консолідувати сили, наприклад, принаймні у Львові, зрештою в області, це теж не питання. Тобто дійсно сили можна консолідувати, тому що часами, роблячи добру справу, задаєшся питанням, як би добра справа не нашкодила, наприклад, так?
Дітям, передусім.
Дітям, так. Тому що це момент пов'язаний з вихованням, з становленням особистості, і те, як дитина від маличку відбирає певні речі, очевидно, це ну, провокує споживацький світогляд, який в неї починає формуватися, розвивається, і в результаті ми дістаємо дорослого мешканця суспільства, який, можливо, може починати, особливо зараз я акцентую властиво на дітях з інтернатів, можливо, так? По-перше, ми для них працюємо і, окрім того, ну, тобто знаємо тему, а друга річ, що вихованням дітей в родинах все-таки батьки займаються так чи інакше, так? Ну, більшою мірою, скажімо так. А з дітьми інтернатів треба дуже вважати на те, аби не, не, не виховувати з них властиво споживача, котрий, виходячи з інтернату, розуміє, що е, прошу мені дати і прошу мені дати все. І, власне, свято Миколая треба так обережно з цим, але треба сказати, що не виходить. Тобто на Миколая починається масова атака е, дітей з подарунками, у людей пробуджується альтруїзм і виливається в таку заводнену річку. Хоча тут, власне, бачите, часами в багатьох справах е, ходиш по лезу і треба дуже точно знати, як правильно щось робити. Бо те, що діти в інтернатах таки потребують, ну потребують. Наприклад, коли у нас є... Е, у нас акція дуже завчасу починається, і листи ми теж розповсюджуємо дуже завчасу. десятого грудня листи у нас вже збираються, акумулюються, е, перепрошую, не листи, а подарунки в, на Мальтійській службі на Богомольця вісім, так? Протягом місяця люди збирають пакунки. І коли вони до нас приходять, вони отримують відразу, особливо ті, котрі першого разу, е, дістають цілу цидулку таку, в якій прописано, не знаю, двадцятьма пунктами, як поводитися з листом. І те, про що ми балакали, як скромна дитина не залишиться, не знаю, там, з олівцем і блокнотом, і як нескромна дитина дістане пакунок велетенський, бо є благодійники, які щирим серцем хочуть дати тій дитині.
Ну, відповідь лист.
От це треба врівноважувати. Абсолютно. І це питання до тих, хто обдаровує дітей.
Я, власне, читала, що люди, які розуміються на педагогіці і на вихованні дітей, кажуть, що найважливіше для дитини виховання і навчання. І коли, здавалося б, банальні речі, так? І коли в день, в день Миколая дітей закидають мандаринками, солодощами і так далі, то м, радять самі ж вихователі з інтернатів, що, може б, краще було б для тих дітей облаштувати майстерні, навчальні класи, якісь підсобні цехи господарства, де б вони могли себе якось задіяти.
Ну, звичні. Щось доброго зробити такого.
Я прочитала приклад Снятинського дитячого будинку-інтернату, де, власне, вийшли з такою ініціативою, і благодійники так зробили. І цей Миколай, напевно, є як, як найкращий для тих дітей, бо їм як голодного не нагодували рибою, так, а дали інструмент, і вони навчилися щось робити.
Ну, так, так, так. Дали вудку, аби ловити рибу.
Чи ви, чи ви не виход, ну, не пропонували тим благодійникам, які зголошують, які хочуть допомогти Святому Миколаю, власне, з такою ідеєю?
Так, Параско, без сумніву. Властиво, Мальтійська служба працює трохи інакше. Нас дуже асоціюють з Святим Миколаєм. Я от принесла нашу емблему тут. Всім знані ангелики, які везуть мішок з санами.
Це тільки частина того, що робиться для інтернатів, і навіть в рамках акції «Миколай» ми збираємо як пакунки для дітей, так і збираємо також кошти. Ну, так само ми при святі Миколая завозимо, наприклад, в інтернати спортінвентар. Наприклад, були кілька років, коли ми, наприклад, до...
Як ви знаєте про це? Це вам вихователі радять, що їм
Ні, ми, ми працюємо з директорами, тобто ми зі всіма маємо контакт і намагаємося зрозуміти, що найбільш потрібно інтернатові, яким чином, можливо, можна підкоригувати оці моменти, зв'язані з розвитком дітей в інтернаті. Тобто столярні майстерні, швейні майстерні, класи для танців – це все наша справа, як на Миколая, так і не на Миколая. На Миколая є чудесна нагода, аби, наприклад, могти звернутися до благодійників в місті і зібрати якусь суму, яку ми пізніше можемо витратити, власне, на, на ці потреби, які зв'язані абсолютно не з Миколаєм.
на такі потреби?
Миколай – це персональний подарунок дитині. На чому, кажу, ми все-таки наполягаємо і хочемо контакту, пишуть листи у відповідь Миколаї дітям. І солодощі абсолютно обмежено.
Я маю, ну, такий, добре, такий конкретний приклад про те, що щойно ми сказали.
Так, отче, але коротко, бо я ще хочу почути Миколу.
Це я сьогодні повернувся з Брюховичського інтернату, де ми з нашими волонтерами мали таке театральне дійство для дітей. І, власне, телефонували до директора цієї школи, ну, з, з таким проханням, що ми хочемо приїхати, якісь солодощі, мандаринки привезти. Каже, нам цього не потрібно, бо діти вже це мають.
Він відмовився.
А кажу, тоді добре, а що потрібно? Кажу, ну, от у нас, наприклад, в одному е, там відділенні діти мають холодну воду тільки, так, немає теплої води. І цей чоловік, от, е, після того, як ми поїхали, приїхав з бойлером, щоб це встановлювати. Так? Тобто він вже готовий реально десь от, те, про що ми говорили, відповідати на ці потреби конкретної школи. Е, також я вважаю, що дуже доцільно є, би було е, чути також самих директорів. Це є найперше результат, та, результат от, того, що вони мають школи, це, власне, діалог між такими організаціями, які, які тут представля-, є представлені.
Ну так, це перша річ.
Ну, власне, ми сьогодні тому про це говоримо, щоб нас почули директори і, можливо, зголошувалися чи до, до вас, чи до, до пані Софії. Миколо, я мушу висловити своє захоплення, як е, працювала ваша фабрика Миколая в Палаці мистецтв. Ми кілька програм тому я була подивована, яка в нас класна молодь, яка стоїть на майданах, і е, наскільки вона чітко розуміє, якого вона хоче майбутнього. І так само я подивована тою такою натхненною жертовницькою працею, яку проводили учасники вашої фабрики. Може, коротко розкажіть, скільки вона працює і чи важко вам це було все зорганізувати, те, що ви робили?
Ну, те, що я особисто, мені вже якось не дуже важко, тому що я прийшов в організацію чотири роки тому, коли вже була певна система, були люди, які відповідали за певні напрямки, і просто я перебирав досвід, і вже, вже минулого року, цього року я вже відповідав за певні напрямки.
Певні напрямки це які? Що ви робили саме?
Минулого року я робив парад, цього року я координатор фабрики Святого Миколая, яка працювала цілий тиждень у Львівському палаці мистецтв з одинадцятого по сімнадцяте грудня.
Ем, загалом на фабриці було зібрано дуже багато подарунків. Я
Скільки осіб у вас там працювало на тій фабриці?
самих тільки волонтерів, які отримали дані дітей і пакували на них подарунки, приблизно шістсот. Але є ще інша категорія волонтерів, які цілий тиждень там, по суті, жили. Вони приймали подарунки, які приносили люди, сортували їх, розкладали по столах, провіряли, чи ті, що пакують подарунки, чи вони не пакують забагато, чи замало. Також ми кликали дітей, ну, таких уже тринадцять-чотирнадцять років, які ще недавно так свято вірили в Миколая і пам'ятали просто, що їм пакували.
А тепер вірять, але вже є його помічниками.
І, та, і вони дуже допомагали саме старшим пакувати подарунки, тому що старші, ну, двадцять років, двадцять два, вони вже не дуже орієнтуються, що потрібно дитині вісім-дев'ять років. Ну, тобто є якісь поняття, але часто все ж таки помиляються. Ось, а ці діти,
Тобто у вас така була учнівсько-студентська фабрика, я так розумію, це зазвичай, так?
можна сказати і так, трошки є. Ну, дітей ми, звичайно, не пускаємо, от, щоб вони не бачили, що твориться на фабриці Миколая, як їм готуються подарунки. Ось, а студенти і учні вже такі старших класів ми, звичайно, долучаємо, тому що ці ж учні потім будуть заміну цим студентам.
Ми продовжимо ще розмову з Миколою. Я зараз хочу, щоб наші режисери показали, як це відбувається, як працювала ця фабрика. Це насправді теж унікальне явище в нашому місті.
Три тисячі подарунків за кілька годин рознесуть помічники Миколая. На фабриці Миколая останні приготування. Волонтери чекають у чергах, аби забрати подарунки для малозабезпечених сімей.
Близько трьох, сто сорока груп, які будуть сьогодні розносити подарунки. Зараз, як ви бачите, відбувається власне видача подарунків та для груп, і групи будуть вирушати вже в дорогу і доносити їх діткам. Плануємо сьогодні встигнути до дев'ятої, пів десятої вечора.
У пакунках м'які іграшки, цукерки, канцтовари – все, що пожертвували благодійники. Студенти теж купували солодощі.
Ми пакуємо десятьом сім'ям на Сихів, там тридцять чотири дитини.
На Сихів.
Ось, ми, власне, перепаковуємо і зараз сідаємо в машину і їдемо їх розвозити. Ось. Нам дали ще додатково деякі солодощі, крім того, що є в мішках. Е, крім цього, ми ще власні купляли солодощі, також кидали. Ось, і по можливості також приносили якісь канцтовари чи іграшки.
Помічники Миколая приїжджають в гості не санями, а автобусом. Інші несуть подарунки пішки. Проте настрій піднесений. Волонтери створюють дітям казку.
Бери кулячки. Збирайся. Ой, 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 важкенький. А тобі сподобались подарунки?
Так.
Ти був чемним?
Так.
А в Миколая віриш?
Попереду волонтерів ще десяток адрес. Мають встигнути рознести дарунки до десятої години вечора, щоб жодна дитина не залишилась без маленького дива.
Заходьте, але дівчатка, Робиш, допомагаєш діткам і робиш їх щасливими, бачиш їхні лиця задоволені.
Добрий вечір, нас багато.
Ну, діти, <laughs> перш за все, соромляться, але їм дуже приємно, тому що Миколайчик про них не забуває, вони мають подаруночки.
Це не сильно важко. Нам дуже приємно просто робити дітям подарки. Не всіх просто та виходить, є змога. І це маленька радість для кожного з нас зробити свій внесок в таке діло.
А, Миколо, чому ви це робите особисто?
Ну, я прийшов на цю акцію просто волонтером шість років тому.
Чому?
І е, спонукало мене те, що я поступив на перший курс університету, і я розумів, що я вже досягнув того віку, коли я можу своєю фізичною працею комусь допомогти.
Що вас спонукало це робити?
Тільки я не знав, куди і як. Бо я якось жив на Сихові все життя, поки в школі вчився, і нічого не знав про громадські організації, про те, що молодь може так активно долучатися. Тоді ще не було так інтернет поширено, в мене не було інтернету у дві тисячі восьмому році. І коли я попав в університет, то перша така нагода була — це саме оголошення про цю акцію «Миколай про тебе не забуде». Казали, що там треба прийти на вишкіл, послухати і може допомогти кожен. Я прийшов, послухав, зрозумів, що це те, що я й хотів, це допомагати дітям, які ризикують залишитись без подарунка на Миколая, і що, ну, моїх сил цілком достатньо, щоб допомогти і взяти участь у цьому. Я залишився, ну, взяв участь в акції, подивився, як це все виглядає. Зрозумів, що організатори акції буквально на декілька років старші за мене. Також вони не є якісь там меценати, не є багаті люди, це звичайні студенти. І я зрозумів, що це цілком мені під силу, і почав, ну, попросився в них залишитися в організації. Вони мене прийняли, почали ділитися досвідом. Ось, і знову ж таки, коли я розносив подарунки по, по домівках цих дітей, я дійсно був, ну, спочатку був трохи в шоці, тому що я не очікував, що у Львові є дійсно діти, які живуть в таких умовах. Я думав, що все ж таки у Львові вже такого немає. Я очікував, що таке може в інтернатах, там, десь там в області.
Що найбільше вас вразило?
Найбільше вразило. Хм, навіть не знаю, побут, там, де деякі батьки примудряються виховувати дітей, де, де практично я навіть не уявляю, як вони там живуть, як, як дитина може нормально вирости в таких умовах.
Побут радше. Скільки сімей до вас зазвичай зголошується?
До нас ніхто не зголошується, нас взагалі не чекають, не очікують.
А як ви шукаєте ці родини?
Ми беремо списки в соцзахисту, в міській раді, в кожній школі є такі списки таких дітей. За тринадцять років у нас вже є певна своя база даних. Ми даємо кожного року волонтерам такі бланки, де є дані дітей і де нотатки вони можуть вносити зміни. Дуже часто ці, блан... ці дані є найоперативнішими. Вони зразу позначають, що родина переїхала, в сусідів випитуються, куди переїхала. Можуть зразу ж на другий день, дев'ятнадцятого числа, розвести туди подарунки. Ось, бо нам через інші служби то все буде дуже довго доходити.
Ось, і
Що найважче під час роботи фабрики було, на вашу думку?
найважче, найважче забезпечити одинакову кількість подарунків на всі зміни, тому що в нас фабрика поділена кожного дня на три зміни, і на кожну зміну по десять груп пакує подарунки. І так буває часто, що до вечора вже все з фабрики вигребли, і вже на вечір нема що пакувати.
Нема що складати.
Та. І тому дуже тяжко це от щось відкласти, щоб це викласти ввечері. І, але часто, ну, не завжди це вдається, але, в принципі, з кожним роком це все легше.
А безпека? Ви ходите вночі до ранку по квартирах, очевидно, це можуть бути різні люди, це можуть бути різні райони. А як це безпечно для молодих людей?
Ну, по-перше, ми наполягаємо, що в кожній групі, у нас група з чотирьох людей, щоб в кожній групі був хоча б один хлопчина, повнолітній. Ось, по-друге, в, дале, в дальні райони ми просимо зголошуватись водіїв, їх зголошується дуже багато. Вони просто постійно розвозять по всіх адресах волонтерів, тобто звичайні мешканці, так, звичайно.
Що це за водії? Це звичайні пересічні?
Тобто вся наша акція, по суті, тримається на звичайних мешканцях.
Скільки до вас зазвичай зголошується людей кожного року?
Ми загалом, які нам допомагають, фух, не знаю, декілька сотень. Ну, бо я так навіть не порахую, у нас, ми як? Ми, ми студенти, у нас немає ніяких фінансових коштів, нічого. Великих спонсорів у нас також немає, тому що великі спонсори хочуть реклами. Вони хочуть, щоб ось ми вам дамо стільки-то, але ви кажіть, що ми от робимо вашу акцію.
Ми зараз, власне, про це будемо говорити. Я так розумію, що ви є посередниками між Святим Миколаєм, дітьми і львів'янами.
Так, саме так.
Ну, я вам за це дуже дякую. Питання серйозніше. Я про це писала на своїй сторінці в Фейсбуці, і воно мене болить як журналіста. Коли приходить це велике свято, то ми отримуємо все більше дзвінків від наших нечемних політиків, а часом від нечемних посадовців, часом від нечемних структур, які кажуть: ви знаєте, я їду в той чи інший сиротинець, покажіть мене, будь ласка, як я буду обдаровувати тих чи інших дітей. Мене це дуже денервує, як журналіста, як людину. Може, отче, ваша позиція і позиція Софії, як бути нам в тій ситуації, чи це є нормально, коли так багато треба бути, треба говорити про людину, яка щось дає іншому?
Ну, звичайно, я як священник можу говорити те, що ми не займаємося
Піаром.
піаром, так, особливо політики і так далі. Це ми завжди десь наголошуємо на тому, що якщо людина хоче будь-якого рангу, так, хоче зробити якусь добру справу, вона завжди має можливість це зробити. Єдине, що, як на мене, важливим є, що я несу за тим подарунком. Якщо пустку, ну, чи тепле серце, це дитина зразу відчуває, правда? І дуже часто дитина не потребує якогось такого того пакунка, потребує більше якоїсь любові, уваги і просто теплоти, так? І що ти можеш, так, і ти можеш дати подарунок в руки і розвернутися піти, можеш дати, з нею посидіти, поспілкуватися, і це вона буде пам'ятати на все своє життя.
Увесь рік.
І Ну, десь насправді це буде найкращий урок, найкращий подарунок для тої дитини. А те про те, щоб говорити про тих людей, які роблять ці подарунки, ну, мені здається, це і зайвим, особливо на такі свята.
Ну і це взагалі-то ламає саму суть Миколая, тому що Миколай чудотворець, він же ж ніхто не знав, хто допомагає цим от трьом жінкам.
Власне, воно суперечить, правду кажучи. Він був таємним благодійником.
Так.
Я коли була маленькою, мене завжди цікавило питання, ну як він так міг прийти, коли я там на хвилинку заснула, я всю ніч чекала.
Не зауважила. Таке враження, що всі засинали на хвилинку.
І з іншого боку цікавило питання, як він може стільки встигати, коли стільки дітей і всіх обдарувати. Ну тепер я знаю як, бо є стільки помічників. Софія, ми з вами дискутували, власне, чи говорити, чи не говорити про це. Що стосується діяльності вашої організації, то може варто про це говорити, щоб залучити ще більше і більше людей. Щоб хтось подивився на того благодійника і сказав собі, чим я гірший, і теж прийшов і чимось допоміг. То як нам бути з тими благодійниками?
Ну, власне, з Миколаєм...
Називати їх, не називати, піарити, не піарити?
Ні, ну називати, йдеться не про називати. Наприклад, Мальтійська служба могла би тихо робити свою справу і, наприклад, ніколи не з'являтися в жодних сюжетах. Хоча в сюжетах, звісно, з'являєшся не через те, що казав, будь ласка, що приїхали десь там зняли, так? Тут є важлива річ, що коли хтось робить приватно таку справу, навіть організація якась, тобто там збираються там трудовим колективом і роблять щось. Ну, то роблять і все, і крапка. Для нас, які так само як фабрика Святого Миколая, працюють властиво руками і ногами, серцями, гаманцями, головами благодійників з міста, тобто міщан, львів'ян, властиво є донести інформацію про те, що це відбувається, і, можливо, пізніше теж показати, що дійсно це сталося і як саме це сталося. В цьому полягає тільки цей момент, зв'язаний з висвітлюванням справи. Бо це дійсно абсолютно суперечить справі Святого Миколая, бо він був потаємним благодійником.
Угу. Ну, до нас теж завітав потаємний благодійник. Я нашим гостям е, від нашого редакційного Миколая хочу подарувати таких миколайчиків.
Дякую. Для вас, отже, певно, теж буде.
Е,
Да, я передаю.
от, за те, що ви прийшли до нас, і просто за те, що були чемні, за те, що були чемні насамперед. Я вам дякую за вашу працю. Я вам дякую за дух, який ви створюєте в місті, і дякую за тих дітей, які вас чекають, а може і не чекають, як казав Микола, але які точно пам'ятають, що до них прийшов Миколай. Тримайтеся, плідної вам праці на наступний рік і до наступного Святого Миколая, а нам до наступної програми.
Дякую.
Дякую.
Побачення, дякуємо.
Дякую.